Мирний план за спиною України. Удар по Запоріжжю і Тернополю. Останні новини Міндічгейта. Я вітаю вас. Це YouTube канал «Факти Live». Мене звати Олена Фроляк. І я пропоную вам свій особистий погляд на події, які точно матимуть вплив на наше життя. Коментуйте, сперечайтесь, не будьте байдужими і дочекайтеся бонусу фільму дня. Отже, я давно помітила, що листопад для України дуже важкий місяць. Саме в листопаді 2004-го, і ви це точно пам'ятаєте, Центральна виборча комісія визнала обраним Віктора Януковича. Тоді в результаті спалахнули масові протести в багатьох містах України, центром яких була столиця і Майдан Незалежності. Прихильники Віктора Ющенка домоглися переголосування і його перемоги. Початок Революції Гідності теж пов'язаний з Януковичем і теж почався 21 листопада 2013 року. Українці тоді вийшли на мирний майдан на знак протесту проти відмови тодішнього керівництва. Далі Росія перейшла до нового етапу знищення України, окупації Криму та збройної агресії на Донбасі. Все, що було далі, ви добре знаєте. Тому сьогодні в пам'ять про ті буремні події ми відзначаємо День гідності та свободи в Україні. Нинішній листопад теж увійде в усі українські підручники і календарі червоним кольором. Куди не глянь, скрізь біда, ганьба, безвихідь і тиск. На фронті ворог тисне і наступає одразу з двох напрямків. Люди через атаки ворога по енергооб'єктах сидять без світла по 18 годин на день. Огида від Міндічгейту і сумок з доларами, які дуже важко було переносити фігурантам плівок НАБУ і САП, отруюють наше життя, віру, а найстрашніше б'ють по репутації країни і мотивації битися з ворогом у наших захисників. І сьогодні вишенька на тортику – сепаратні переговори Сполучених Штатів та Росії щодо мирного плану, який Україна чогось має ухвалити і підтримати до 27 листопада. Це День подяки в Сполучених Штатах. В Америці це свято дуже пишно відзначають, і цей день дуже символічний для всієї країни і, звісно, для її президента Дональда Трампа. Отже, план складається з 28 пунктів, деякі позиції стали відомі пресі. Автором проекту є спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф і російський прихвостень Путіна Кіріл Дмитрієв. До розробки також долучалися державний секретар США Марко Рубіо та зять Трампа Джаред Кушнер, всі любителі України. Україні пропонують суттєво скоротити свої війська, відмовитися надовго від НАТО. З деяких джерел відомо, що зробити російську другою державною. Крим, Луганська і Донецька області мають бути визнані де-факто російськими, зокрема Сполученими Штатами теж. Бойові дії в Херсонській та Запорізькій областях будуть заморожені вздовж лінії зіткнення, що означатиме де-факто визнання контролю за фактичною лінією.
Володимир Зеленський офіційно отримав від США проект мирного плану. У Вашингтоні наполягають укласти договір терміново і навіть вживають словосполучення "агресивні терміни", бо йдеться про лічені дні. Але для України в цьому плані багато дражливих моментів. В офісі президента повідомили, Зеленський невдовзі розраховує обговорити цей план з Дональдом Трампом. Давайте його послухаємо.
Багато оцінок є, цілком справедливих, що Росія увесь цей рік намагається зробити тільки одне, а саме відкласти санкції та виграти ще час для війни. Америці по силам зробити так, щоб російська налаштованість на закінчення війни нарешті стала серйозною. Україні потрібен мир, і Україна робитиме все, щоб ніхто в світі не сказав, що начебто це ми зриваємо дипломатію. Це важливо.
Україні точно не варто різко відмовляти Вашингтону. Однак треба розуміти, що саме зараз йти на будь-які переговори, мабуть, не слід. У нас хисткі і слабкі позиції з усіх боків. На фронті, як я вже казала, складно. Москалі пруть і наступають з двох напрямків. У нас політична криза, спровокована величезним і масштабним корупційним скандалом. З іншого боку, саме до кінця цього місяця мають наповну запрацювати американські санкції проти великих російських компаній. Ми почали успішно бити атакамсами, і ці удари по Росії будуть посилюватися. Нам точно треба просто між крапельками протягнути і домогтися беззастережної допомоги Заходу. Хоча в нинішніх умовах зробити це буде набагато складніше, аніж це було кілька місяців тому. На тлі зливів мирного плану британський уряд уже повідомив, що Лондон поділяє бажання Трампа припинити цю варварську і страшну війну, але тільки український народ має визначити своє майбутнє. Яким має бути мирний план для України, говорили і в Євросоюзі. Так, верховна представниця з питань зовнішньої політики Кая Каллас каже, що у Євросоюзу є чіткий мирний план, і він складається з усього з двох пунктів – це послаблення Росії та підтримка України.
What we as Europeans have always supported is a long-lasting and just peace, and we welcome any efforts to achieve that.
Ми, європейці, завжди підтримували тривалий і справедливий мир. Звичайно, щоб будь-який план спрацював, необхідна підтримка українців і європейців. Це цілком очевидно.
Of course, for any plan to work, it needs Ukrainians and Europeans on board.
Крім того, ми маємо розуміти, що в цій війні є один агресор і одна жертва.
So this is very clear.
Якби Росія дійсно хотіла миру, вона б уже давно погодилася на беззастережне припинення вогню.
<clears throat> Also, we have to understand that in this war there is one aggressor.
Цікаві у мирному плані ще пункти 25 і 26. 25. Україна проведе вибори через 100 днів після підписання цієї угоди. І найцікавіше, усі сторони конфлікту отримають повну амністію за свої дії під час війни і погоджуються не висувати жодних претензій у майбутньому. Тобто Росії все має зійти з рук, жодних репарацій, судів за злочини та вбивства українців. Американський віце-президент Джей Ді Венс пішов ще далі. Він радить Братнім народам торгувати і влаштовувати подорожі одне до одного, творити, так мовити, культурні обміни замість війни. Розповідаючи про мирні зусилля американського президента, Джей Ді Венс заявив: Трамп жорстка, але не жорстока людина. Він не сприймає насильства на глибинному рівні. Він хоче рятувати життя і бачити світ, де люди торгують між собою, заробляють, а не стріляють одне в одного. Тож, каже Венс, чому б Росії і Україні просто не перестати вбивати одне одного, а натомість зайнятися торгівлею, подорожувати між двома країнами, розвивати культурні зв'язки. Він також додав, що якщо у світі буде більше миру, це буде так добре для всіх американців. Тому, за його словами, Дональд Трамп продовжить домагатися завершення усіх воєн. Ну що ж, я би дуже хотіла, щоб ви прокоментували і пункти мирного плану, і ось ці заяви Джей Ді Венса, і взагалі як ви ставитеся до цих подій, які просто сколихнули Україну за останній тиждень. Ну а поки Джей Ді Венс виступає з абсолютно цинічними порадами, рашисти щодня вбивають українців. Після жертовного терористичного удару по Тернополю сьогодні палає Запоріжжя. П'ятеро загиблих у місті, ще восьмеро людей постраждали. П'ятеро зараз у лікарні, зокрема 17-річний підліток. Один постраждалий у тяжкому стані. Напередодні близько 10-ї вечора росіяни вдарили кількома авіабомбами по сусідніх селищах, а згодом вгатили по спальному району самого Запоріжжя. Спалахнула масштабна пожежа, знищено не менше десятка магазинів, пошкоджені 5 багатоповерхівок. Подивіться, будь ласка, ось так епіцентр терористичного удару виглядав учора пізно ввечері. Палають крамниці, на землі тіла загиблих людей. Зранку по-своєму не менш моторошна картина. Такий собі відбиток пересічного українського сьогодення. Розтрощена зупинка, повалені дерева і поруч люди, які чекають на транспорт, аби їхати на роботу. Ну а в Тернополі тим часом досі шукають людей, які можуть перебувати під руїнами зруйнованих внаслідок російської атаки будинків 19 листопада. Зниклими вважаються 16 людей. У місті розбирають завали після наймасштабнішої ракетної атаки по місту за всю велику війну. Кількість загиблих зросла до 28 людей, серед них троє дітей, майже 100 поранених. Вночі з-під руїн дістали тіла ще одного чоловіка і жінки. Сьогодні в Тернополі третій день жалоби. І я пропоную вам спеціальний репортаж звідти від нашої кореспондентки.
У будинку на вулиці Стуса, куди влучила ракета, досі можуть бути люди. Рятувальники третю добу працюють безупинно, розбирають завалений під'їзд буквально по шматочках.
До рятувальних робіт зараз залучено близько 250 рятувальників, 50 одиниць різноманітної техніки, і верхолази, які мають колосальний досвід, це і безпосередні рятувальники. Також ми залучаємо кінологічне відділення, які за допомогою собак обстежують зруйновану будівлю.
Ще один удар припав на житловий будинок на вулиці 15 квітня. Він спалахнув миттєво, полум'я охопило цілий під'їзд.
Бачила, як горить квартира, дим йде з неї. І тато фонариком мені світив, що вони тут ще живі. І вже як останній прильот прилетів, то вже почала їхати швидка, МЧС і витягнули моїх батьків з цієї кімнати.
Ірина Зінчук разом з братом розбирає розтрощену кімнату. Її батько у лікарні в критичному стані.
Просто такий був вибух, просто такий як гриб. І я просто бачу, як все воно горить. І я знаю, що вони тут батьки. Але просто тут з тої сторони люди не встигли, вони всі згоріли. Дуже багато загинули дітей.
Будинок палав, люди рятувалися через вікна. Рятувальники витягали тих, хто лишився у пастці. Багатьох не встигли. На першому поверсі згоріли тато з сином, мама з доньками у лікарні. У кожній квартирі чиясь трагедія.
Мама з дівчатками в лікарні, хлопчика з татом немає.
І на другому, і на третьому поверсі, і на четвертому, там з тої сторони то є загиблі.
Багато.
Є де троє, де двоє, де хтось один. В кожній кімнаті.
У лікарнях десятки постраждалих, у багатьох важкі травми. У реанімаціях найважчі, люди навіть наступного дня продовжували звертатись до лікарів.
Забої, це були важкі травми, такі як проникаючі травми черевної порожнини, закриті, відкриті травми голови, переломи, контузії. У людей була велика трагедія і були родичі, близькі, хто мав більш серйозні травми. І коли вони вийшли із стану травматичного шоку, вони теж зрозуміли, що потребують допомоги.
Із перших хвилин трагедії тернополяни згуртувались. Біля знищених будинків облаштували центр допомоги. Тут роздають теплі речі, приймають заявки на тимчасове житло. Місцеві приносять їжу, воду, чай.
Ми в декреті, мами з дітками маленькими також.
Мами в декреті.
Що ви, власне, привезли сюди? Чому ви приїхали? Все, що потребували.
Ми привезли каву, чай, хліб,
Каву гарячу, шкарпетки, казали, потрібно.
так, каплі для очей привезли для людей, які тут працюють.
Піцу для рятувальників та постраждалих печуть капелани з місцевими волонтерами. Щодня тисячі штук.
Я дякую насправді людям, що вони активно долучаються, приносять Але, звичайно ж, треба, ми зараз пробуємо організувати, щоб вони нічого лишнього не приносили, зайвого, тобто, щоб не було нічого зайвого. Або якщо щось приносять, ми зразу розподіляємо на інші штаби.
Поруч з руїнами місце пам'яті – лампадки, квіти, дитячі іграшки. Тернополяни приходять, щоб попрощатися із загиблими.
Не тільки Тернопіль, чекає будь-яке місто, чи це Харків, чи це Дніпро, чи це Запоріжжя, чи Миколаїв. Всіх людей шкода, але так ми в цьому місті проживаємо і маємо можливість сюди прийти і хоча б оплакати їх.
Попри трагедію, місто оживає. Відновили тепло, світло, допомагають вставити вікна. Постраждалим виплачують 15 тисяч гривень щомісячно на оренду. Один зі зруйнованих будинків знесуть, інший відновлять.
В Тернопіль летіли і шахеди, і ракети. І попадання було і шахедів, і ракет, тому що попадання було як в промисловий об'єкт, так і в ці житлові будинки. Але пояснити, ну, логіки немає, тому що, ви бачите самі, це житловий квартал.
Ця російська атака забрала десятки життів, але не змогла зламати дух. Тернопіль оплакує втрати та водночас лікує, рятує і підтримує.
До 18 годин без світла. Такі графіки відключення електроенергії в Києві на сьогодні, 21 листопада. Залежно від черги, електроенергія сьогодні в Києві буде доступна побутовим споживачам від 6 до 13 годин. Це випливає з графіків стабілізаційних відключень компанії ДТЕК. Ну, українців, погодьтеся, поки береже і погода. Сьогодні в Києві плюс 10, до кінця тижня плюсова температура навіть вночі, і подекуди така температура по всій Україні, але дощитиме і туманно, але погоду ми точно переживемо і дякуємо природі за те, що зберігає ще хоча б такі помірно теплі дні. Останні мирні ініціативи Кремля і Вашингтона якось відсунули на другий план Міндічгейт. Але ми пильно стежимо за розвитком подій, за тим, як іде розслідування НАБУ і САП. Нагадаю, на тепер опозиція вимагає повної відставки уряду. Народні депутати навіть зі «Слуг народу» вимагають відставки глави Офісу президента Андрія Єрмака. Європа вимагає серйозного розслідування корупції в енергетиці, яка нині піддається страшному терору з боку Росії. Скандал створює великі ризики щодо західної допомоги, особливо тепер, коли в розпалі в Україні бюджетний процес, грошей в якому, якщо коротко, просто немає, і дефіцит вираховується мільярдами доларів. Західні експерти називають скандал дуже руйнівним і масштабним, однак допомогу обіцяють не припиняти. Ризики політичної підтримки та довіри є. Скандал підриває імідж України як партнера, що проводить реформи в антикорупційному полі. Негативний сценарій: Захід відкладає або прив'язує свої транші до конкретних і чітких антикорупційних кроків. Деякі проекти можуть просто заморозитися. Київ має провести низку кадрових і швидких рішень і сприяти справедливому розслідуванню, тобто повна прозорість процесу розслідування. Все це ми точно побачимо вже наступними тижнями.
Ну а від плівок НАБУ ми переходимо на сам кінець до кіноплівок. І на сам кінець, як завжди, бонус від Олени Фроляк. І сьогодні це фільм дня. Але сьогодні я вам запропоную одразу три фільми за участі моєї найулюбленішої акторки Кейт Бланшетт. Оскільки її роботи, важко виділити, знімалась вона в десятках великих кінофільмах і в Голлівуді, і в Європі. Сьогодні я вибрала стрічки, які називаються жіночими іменами. А саме це фільм «Керол», фільм «Жасмин» і фільм «Шарлотта Грей». Всі вони дуже різні, як і Кейт Бланшетт, вона в усіх роботах дуже різна як акторка. У фільмі «Керол» це сімейна драма, на тлі якої розгоряється історія відносин двох жінок. У фільмі «Жасмин», це, до речі, фільм Вуді Аллена, Кейт Бланшетт грає американську мільйонерку, яка дізнається про роман свого чоловіка на стороні і здає його ФБР. Однак, опинившись повністю без грошей, вона реально втрачає розум, вона втрачає себе і, скоріш за все, вона втратить і своє життя. І третій фільм «Шарлотта Грей», героїня Кейт Бланшетт грає учасницю французького опору за часів гітлерівської окупації. Три чудові роботи, глибокі і незабутні, з післясмаком і бажанням одразу набрати подругу або друга і порадити передивитися цей фільм. Точно знаю, що ви так і зробите, попередньо задонативши на Збройні Сили України. Отже, я закінчую свій випуск. Донатьте на Збройні Сили. Слава Україні і на все добре!